Зараз запустять презентацію. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, присутні, доброго дня, Олександру Івановичу. Сьогодні ми презентуємо здобутки нашого інституту щодо використання різних сервісів для створення ресурсів вчителем. Чи буде воно клікати? Переключати ми зможемо, да. Ви знаєте, що сьогодні у нас в Україні започаткована унікальна форма навчання. Це в одному закладі освіти здійснюється як очна, так і дистанційна форма. Ми його називаємо паралельне навчання. Чому? Тому що для того, щоб організувати навчання за двома формами, необхідно здійснити певну підготовку. Ми пропонуємо такий невеличкий чек-лист, за яким директор або заступник директора може перевірити готовність закладу, вчителів, науково-методичного забезпечення для організації очного і дистанційної форми навчання. Але ми звернули увагу також і на те, що на сьогоднішній день у нас виникла проблема у формуванні цифрового паспорту ІК компетентності вчителя. Для чого це? Для того, щоб можна було зрозуміти, чи може вчитель викладати дистанційно, в повній мірі задовольняючи якість і освітній процес, використовуючи цифрові ресурси, чи все-таки він може навчати тільки очно і давати найвищу якість. Чи готові були вчителі до такої паралельної форми навчання? Звичайно, в нашій Україні, в нашій рідній державі реалізувалась енна кількість проєктів. Проте два проєкти, про які я хочу зазначити, дали можливість сформувати хмароорієнтовні середовища школам. І, по-друге, в одному проєкті було напрацьовано понад 63 електронних цифрових ресурсів. Ці два проєкти були реалізовані до появи ковіда і до появи воєнного стану. Тому понад 20 тисяч вчителів змогли одночасно перейти як на дистанційну форму навчання, так і на використання електронних цифрових ресурсів. Причому зазначу, що початкова школа, яка є найбільш уразливою, ці 63 електронні цифрові ресурси дали змогу миттєво перейти на дистанційну форму навчання. Для цього вони взяли електронний ресурс, запустили систему Zoom, а також змогли оцінити навчальні досягнення учнів в електронному журналі.
Хочемо зазначити, що майже 89% вчителів вважають, що їм вдалося реалізувати певні підходи дистанційного навчання. Чим це обумовлено? Тим, що школи вже визначилися з політикою щодо обрання дистанційної форми. Це перше – використання сервісів Google, друге – використання сервісів Office 365 і третє – перехід на платформу Moodle. Чи вдалося нашим вчителям провести дистанційне навчання? Подивіться уважно, в квітні місяці ми проводили опитування 2000 вчителів. Чи вдалося їм реалізувати це дистанційне навчання? Так і скоріш так, це понад 90%. Тобто вчителі вважають, що за всіми вимогами, які можна висунути на сьогоднішній день до організації дистанційної форми навчання, вони свою функцію, свої завдання виконали. Проте, звичайно, є певні зауваження і проблеми. Це 44% вчителів зазначили, що були проблеми з інтернетом. Не з підключенням до інтернету, а саме з його якістю. Також 12% зазначили, що мали проблеми з зворотнім зв'язком учнями. І це зрозуміло, тому що на сьогоднішній день і вчителі, і учні розпорошені як по Україні, так і за кордоном. Але найголовнішу проблему, яку висунули вчителі на сьогоднішній день, це цифровий контент. Не дивлячись на те, що цифровий контент сьогодні був представлений великою низкою сайтів, розробок, посилань, створено школу онлайн і так далі, і так далі, вчитель, як правило, сьогодні на завтра готується до уроку. І йому, як правило, щось потрібно в цей момент і в цю хвилину. Тому ми рекомендуємо звернути увагу саме на ті підручні інструменти, які має кожний вчитель. Перше – це звичайний Word, в якому можна створити завдання з 3D-моделями. На жаль, тут Office 2010, тут не демонструється саме анімація, але ці всі 3D-моделі, вони анімовані, їх можна розглянути, розвернути на 360 градусів, їх можна розділити на частини, і такі об'єкти можна вставляти в звичайний документ Word і створювати з них інтерактивні завдання. По-друге, ми маємо також енну кількість малюнків, зображень, емодзі, рисунків, які є у сховищі звичайного настільного нашого Офісу 2016, які можна використати для демонстрації на презентаціях, які можна послідовно виставити, вибудовуючи логічні цепочки, які можна використати для того, щоб сформувати діалогове мовлення. Ми забуваємо про те, що наш YouTube, який має енну кількість відео, зображень, фільмів, І найголовніше – це лабораторні роботи, які стосуються природничого циклу, вони розміщені там хаотично. Але саме в такий же документ Word можна вставити презентацію, як ви бачите на цьому малюнку. Це вставка іде елементарна, під нею або над нею можна написати завдання, надіслати учням на електронну пошту або розмістити на сайті або в блозі. І учень відкриває документ Word, дивиться цю вже заготовочку відео і може тут же написати вам відповіді на ваші запитання, або виконати лабораторну роботу, або оцінити, або написати висновки. Ми забуваємо про те, що ми, працюючи з текстом або формуючи лабораторну роботу або завдання, використовуємо звичайний текст. Проте його можна унаочнити і розширити різними вставочками, емодзями, які ви бачите зараз на малюнку, на презентації, але і також ви можете зразу зробити вставку на Вікіпедію або з неї вставити невеличкий шматочок тексту. Це робиться через два кліки. Вся презентація буде надана вчителям як інструктивний лист до роботи, тому не хвилюйтеся. Ми також користуємося з вами в основному копі-паст, як ми кажемо, да? Наша робота по створенню документа, копі-паст, і ми відкриваємо енну кількість віконець, там скопіювали одне, там друге. Можна це зробити за три кліки, не відкриваючи жодного документа, оскільки можна робити вставку повного файлу в готовий документ, а потім із нього вже порізати, виділити основне, наприклад, вставка таблиць, вставка зображень і так далі, так далі. Це можна робити без відкриття файлів. Наша презентація, яку ми з вами привикли готувати до доповіді, до виступу, до уроку, як правило, ми вставляємо зображення, до неї текст, але ми можемо з вами також туди вставляти готові відеофрагменти, і це робиться двома кліками. Якщо ви записали свій виступ, наприклад, і розмістили його на YouTube, то в цю презентацію його можна було вставити, натиснути кнопку, і зразу б тут із цієї презентації ми побачили наші з вами виступи. Точно так же і вчитель може записати свій виступ в PowerPoint і зберегти його в цій же презентації, і під час демонстрації в цій же презентації він може себе демонструвати учням під час пояснення навчального матеріалу. Насичувати можна презентацію аудіо різними звуковими сигналами, аудіозаписами. Також вставляється через три кроки. Інструментарій весь доступний, проте не забуваємо про те, що аудіофайли треба добирати до кожної теми, і щоб вони мали саме педагогічне якесь навантаження, коли учень буде їх прослуховувати. І ще однією головною задачею наших вчителів в цьому році, оскільки дистанційне навчання їм вдалося реалізувати, оскільки вони змогли реалізувати свої уроки через Zoom, і вони продовжують використовувати цю систему, зараз трошки переходять на Google Meet. Проте лабораторні і практичні роботи все-таки є найскладнішою і найвагомішою проблемою всіх вчителів, які викладають природничо-математичний цикл. Зазначимо, що на сьогоднішній день є дві потужні платформи – це EdPro і PhET, які дають можливість продемонструвати лабораторні роботи або симуляції, ми скажемо прямо. І зазначимо, що Інститут цифровізації зробив переклад платформи PhET українською мовою. Математика, фізика, хімія, біологія, всі симуляції, які там є, вони україномовні. Проте ми звертаємо увагу на те, що треба формувати у вчителів компетентності з аналізу сервісів і ресурсів як педагогічного, а не технологічного інструментарію. Тобто, як його правильно вставити і продемонструвати учню, в який момент він має виконати своє завдання, яким чином він має відповісти на це запитання і передати або поспілкуватися зі своїми однолітками і надати ґрунтовні висновки, або зробити припущення. Все це на сьогоднішній день залишається ключовим. На жаль, не можу продемонструвати прямо з ФЕТа, як вбудовується симуляція ФЕТ в презентацію, проте через два кроки я вам їх покажу, що ми через Мікс робимо надбудову, в надбудові вибираємо портал ФЕТ, як ви бачите, він там є, вибираємо симуляцію, яка нам потрібна, ми на неї натискаємо, вона вбудовується в презентацію. І в момент демонстрації або показу через Zoom ця презентація запускається, вона інтерактивна, і можна показувати дослід, можна робити припущення, а також надати учням для того, щоб вони виконали лабораторні роботи. Ми також хочемо сказати, що є додаткові ресурси, які дозволяють зробити такі інтерактивні книжки, да, інтерактивні зошити. Наприклад, BookCreator. Через 5 кроків ви можете створити інтерактивний зошит для учнів, туди ставити і презентації, і відео, і аудіо, і текст, і вставити туди симуляцію. І ця лабораторна робота буде у вас у вигляді книжечки такої, да?
Зі сторіночками, проілюстрована, ви можете додати туди своє аудіо, якийсь супровід, якісь запитання, тобто створити електронний цифровий зошит. Ну і хочу сказати, що велика перевага в дистанційній навчанні під час воєнного стану, не стільки під час COVID, а скільки зараз зіграла з підручником в PDF-форматі. Ми провели опитування, і майже 100% вчителів використали PDF-формат підручника як цифровий ресурс. Вся моя попередні слайди говорили про те, що нам на сьогоднішній день треба висувати нові вимоги до підручників. Їх треба насичувати QR-кодами, маркерами, щоб можна було в будь-який момент відтворити цифровий контент, відео, аудіо, елементи доповненої реальності, які покажуть нам симуляції і так далі. Я показую вам фрагмент. Ми в минулому році, не дивлячись на ковід, працювали з освітньою агенцією міста Києва, які започаткували такий додаток, який працює на мобільному телефоні, на планшеті, відтворює доповнену реальність з фізики, хімії, біології, географії. Причому в них повною мірою реалізований курс фізики для 4 підручників. Я просто тут демонструю тільки два, але у них для 4 підручників, де можна з планшету, відкривши підручник, або просто відскановану сторіночку підручника, навести планшет або мобільний телефон, і зразу запускається у вас симуляція, лабораторія, за допомогою якої можна виконати завдання. От такого нам на сьогоднішній день не вистачає. От уявіть ми собі, щоб ці підручники, які там були відзначені вчителями в PDF-форматі, можна було розмістити на сайті Міністерства освіти і науки, на сайті Академії педнаук. Учень вже брав цей підручник собі на планшет і міг працювати уже по-новому. Запрошуємо також вчителів, ми організовуємо семінари і тренінги, і на сьогоднішній день ми плануємо провести такий масовий навчальний тренінг по створенню доповненої реальності для карток лабораторних робіт. Додаток Бліпар називається. Він є вбудованим додатком в Teams, але він працює і для Google додатків. Google Play можна його завантажити, можна завантажити з App Store і створити і музеї, і віртуальні лабораторії, і центри, де можна ходити, як в музеї, вивчаючи ті чи інші поняття, виконуючи ті чи інші завдання, і таким чином Ви створюєте абсолютно інше новітнє освітньо-наукове середовище для розвитку наших учнів. Це не складно, це достатньо просто. Запрошуємо вас. А я хочу сказати, що всі вчителі, які на сьогоднішній день змогли реалізувати дистанційну форму навчання, які скористалися сучасними сервісами і технологіями, які постійно комунікували з вчителями. Я, наприклад, в рамках свого проєкту сконтактувала з учителями з Лисичанська, з Донецька, які на сьогоднішній день в дуже складних умовах, але шкіл немає, вчителі і учні працюють. Чому? Тому що були в проєкті розроблені хмарорієнтовні середовища, які на сьогоднішній день дали можливість їм зорганізувати весь освітній процес і його підтримувати, підтримувати учнів, батьків. Тому пропонуємо Академії педнаук перетягнути на себе всі освітні проекти, які йдуть зараз через Інститут модернізації освіти, давати їм наукове підґрунтя, і ось таким чином ми зможемо впроваджувати інновації на найвищому рівні. Дякую за увагу.